Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на пристрої кріоснаряди на смокі. Так, запікався я в каточку, це в нас контроль точок. Так, ну що, летимо на центр. Так, перший кіл є. Так, на низ може гранаточку кину. Так, гранатку кинув, але, на жаль, нікого вона не вбила. Так, капець, щось я так виїхав без припасів. Що зараз мене ще там гаус знесе. Так, поставимо тут мінку. О. І виносить мене гаус. Так, трошки, мабуть, пограю і поміняю собі модулі. Бо від гауса в мене, мабуть, немає модуля. У мене, походу, від смокі. Від смокі, від рельси і від скорпіона стоїть. Так, гранатку я кинув, але знову нікого вона не вбила. Так, ну критує щось смокі не дуже часто, як ми бачимо. Так, того чувачка, мабуть, модуль стоїть від смокі. Так, поставив мінку.
Так, нема знов нікого. О! Тепер то я побачив, що кріт залетів по гаусу. Ще один кріт залітає. По скорпіончику. Так, і мене виносить крусейдер. Оспік хотів мені бомбочку поставити. Но у нього не вийшло. Капець. Що це у нього за вулкан Шредер? Все зрозуміло тут. Нормально, є захоплення. Так, Магнум, Гаус, Скорпіон. Давайте поставимо. Гаус, Магнум. У Скорпіона у мене вже стоїть модуль. Нічого собі. Ще й підриває мене трошки граната, хоча й був далеко. О, кріт залітає.
Не знаю цього чувачка, може бути підривник на корпус, бо щось він під'їжджає впритул. Ну, я вгадав. Так, ну сосульку я вже не запускав, бо в мене вже не було здоров'я. То думаю, щоб мене не знесли в той момент, коли я буду її запускати. О! Нормас. Так, гром, походу, на лікування. Уф. Так, нормально захопили точку. Так, все віджали у нас центр суперники. Так, нормас. О, диктатор роздав овердрайв. Так, тепер то має критувати. По ідеї. О! Нормально заморозив Крусейдера. О! Залітає кріт. А по мені залітає магнум. Так, ну я поїду на круг. Почекаю, поки в мене будуть всі припаси.
О, залітає кріт по рікошетику. А рікошетик у нас грає з підривником якраз. Так, дев'яносто відсотків овердрайва. Так, де то вони тут всі? А, тут наші. Я вже думав, то якийсь твінс ворожий заїхав. Так, ну тут магнум треба втікати трошки. Так, женуть за магнумом, а в мене навіть подвійного урона нема. Так, і мене виносить гром. О! О, виграли ми цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на смокі із кріоснарядами, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.